Доброго ранку! Я з України. Ще один осінній ранок. Як завжди, варимо свіжу ароматну та гарячу каву і трішечки прогуляємось садочком. На календарі вже осінь, але в садочку ще дуже-дуже гарно. Поступово починають осипатися дерева, потрібно частіше прибирати листячко, але вдень ще досить тепло, навіть, можна сказати, спекотно. Вчора було, мабуть, 27-28 градусів. Я зробила собі чашечку гарячої кави і трішечки прогуляюсь зранку. Подивлюсь, спланую собі день, що буду сьогодні робити, розкажу також вам і поділюся своїми справами на один день. Ось тут стоїть мішочок з тирсою, це я вкривала, лілейники висаджувала, вже відео вам показувала. Квітнуть ще деякі трояндочки. Ось це троянда, яку я робила сама на штамбі, привезла з дому. До речі, мене про неї питали в коментарях, чомусь я забула її вам показувати, але ось виправляюся і показую. Гарно квітне, гарно виглядає, нарощує все літо нові квіточки. Одні відквітають, другі починають квітнути. Лакусик вже гуляє. Трішечки ось тут засипало листям, але я його потім обережно приберу, щоб тирса залишалася чистенькою. Але також листя гарно так виглядають. На тирсі також жовтенькі, такі яскраві. Осінь в садочку. Потроху прибираю город, тому що вже потрібно звільняти його, підготовлювати грядочки на наступний рік. Хоча ще і роботи багато, дуже багато перцю ще, багато баклажанів, їх потрібно зірвати, переробити, щось з ними зробити. Якусь ще консервацію зроблю. Ось так гарно квітне трояндочка, яку я розмножувала в цьому році. Така класична в неї квітка, класичний аромат. Гарний такий кущик вже виріс. Це трояндочка Олександра Офкент.
Також гарно плодоносить ожина, зав'язує ягідки, і тому що вона молоденька, тільки в цьому році пересаджена, ягідки такі дуже великі, смачні і солодкі. Подивіться, які грони великі висять. Ось тут, тут, з цього боку також. Хвилювалася я, що вона зовсім може загинути в мене, але вона прижилася гарно і ще й дає врожай. Вдруге почала квітнути лаванда. Квіточок менше, поодинокі, можна сказати, але все одно є. Завжди, коли зрізаєш після першого квітнення лаванду, вона потім видає ще квіточки і восени також потішить нас додатковим квітненням. Також квітне трояндочка Ель Торо, та, яку я в цьому році тільки посадила. Гарно вона виглядає і квітне все літо. Без перестанку. Вже на вулиці осінь, сонечко йде дуже низько, дуже швидко темнішає ввечері. І ось подивіться, як видно на сонці таку маленьку мошкару. Це мені нагадує те, що вже осінь і можна їхати до лісу, тому що коли з'являється ось така мошкара, з'являється павутиння, скрізь літає, також ночі стають прохолодніші, і тоді завжди вже з'являються грибочки, можна вже збирати, можна вже проїхатись, прогулятися до лісу і подивитися, чи з'явилися там грибочки, чи ні. Ну, а я продовжую збирати перець, дуже його в цьому році багато. Вже дуже багато заготівочок зробили. Збираю також для насіння. Насіння вам пропонувала і пропоную ще раз, тому що ось подивіться останні числа вересня, перчик ще дозріває, дуже гарний і дуже багато ще зеленого. Завжди восени в мене дуже багато залишається зеленого перцю. Якби в нас було досить довге літо, то ще б він плодоносив і плодоносив, і зав'язувався би, і дозрівав. Ось подивіться, які гарні перчини, дуже великі, дуже такі смачні, ароматні, товстостінні. Ну, нагадаю, що відео по сортах перця в мене вже є на каналі. Ще раз хочу вам запропонувати для купівлі всі свої сорти.
Ось 10-й сорт ще висить, буду збирати. Ну, всі збираю поступово. Подивіться, яка перчина величезна. Більше, ніж долоня. Ось це 7-й номер, той, який взагалі в цьому році нас вразив своїми розмірами, своєю вагою. Багато було його у мами, і був дуже він такий важкий, ну і в мене також. Ароматний-ароматний перець. Ось відламала, також досить важкий, грамів, мабуть, 300-350. Всі сорти дуже гарні, дуже смачні. Ось такий також є сорт, це схожий, це, мабуть, 10-й. Він такий, бачите, як, ну, ратунда не назвеш. Ратунда — це вже такий, можна сказати, трішечки застарілий сорт, тому що раніше тільки в ратунди були такі товсті стінки і такі ароматні вони були завжди для консервації, намагалися обирати ратунду. Але я думаю, що зараз вже досить багато інших сортів, які мають товсті стінки, ароматні, смачні, тому ратунда – це не такий вже екзотичний сорт перцю. Ось також такий є сорт. Це я не пам'ятаю, який номер, потрібно подивитися. А вас запрошую дивитися те моє відео. Я додам підказочку і в правому верхньому куточку, і в описі під цим відео пропоную вам також придбати на наступний рік насіння ось такого перцю. Робочий процес, займаємось складанням насіння. Також маю зараз досить багато баклажанів. Вони в мене чомусь так получилися, що всі доволі пізні. І зараз ось потрібно їх переробляти. Багато. Ось це такі довгі, схожі на алмаз. Але це, якщо я не помиляюсь, гібрид Казимір. Ось такий він довгий. Ну, тут в мене декілька сортів і гібридів, тому точно стверджувати не буду. Багато і тут на кущах, і ще є окремо в мене також ростуть баклажанчики, ті, які залишились, я їх посадила, не захотіла викидати розсаду. Тому баклажанів багато, потрібно переробляти зараз.
Також продовжую підготовлювати дуже поживні грядки на наступний рік. Нагадаю вам, як я це роблю. Грядочку ось так мені чоловік обгородив. Ну, першу грядочку я зробила сама. Відео було, як я робила. Ну, просто про мій день і як я робила.
І прикопую кухонні залишки і взагалі залишки з городу по типу, як саджаємо картоплю. Зробила траншейку і туди висипаю. Ну, є і обрізки овочеві, і є ось така в мене росте. Ну, тут була на цій ділянці цибулька, вона, я не знаю, дика якась цибулька, часник, вона дуже рано навесні сходить і все літо плодоносить. Але окрім як бур'яном, таким дуже злосним, я його назвати не можу, тому що в їжу ми його не споживаємо, а прибрати його неможливо. Тільки сполов, тільки прибрав, вона знову росте. І також висипаємо ось все. І залишки з кавуна, і обрізки якісь робили борщик з донькою, також сюди висипаємо. І також бадилля бурячку. Не кладу тільки в ці траншейки бур'яни, наприклад, пирій або ще якісь такі, ну, які не перепрівають, які мають в собі насіння, для того, щоб вони на наступний рік не зійшли. Ось так просто поклала в цю траншейку і засипаю ґрунтом. Періодично поливаю просто зі шлангу водичкою. І вже коли ось так частину якусь присипала, так трішечки притрамбувала, навесні, коли вже буде тепленько, до висадки розсади в ґрунт, буду проливати фітоспорином і також можна проливати будь-яким препаратом, який пришвидшує утворення компосту. Я ще трішечки розсиплю попелу. В мене він є, тому використаю його. Він буде слугувати і знезараджувачем ґрунту, і також буде як калійне добриво. Ось так. Трішечки залишилось, ще буде. І далі буду прикривати все це тирсою. Тирса і додає такого більш естетичного вигляду грядочці цій. Вже одна в мене грядочка готова. Ця вже майже закінчилася і буду робити третю. Ну, буду далі також продовжувати робити ці грядочки. Потім буду прикопувати осіннє листя. Вже було в мене відео про використання осіннього листя, але ще хочу в цьому році зняти на дачі, нагадати, що ми робимо, що я особисто роблю з осіннім листям. Також в минулому році було відео про осіннє листя від горіха. Разом з вами прикопували його і навесні дивилися, перепріло воно чи ні, тому що з приводу горіхового листя є дуже багато таких хвилювань, що воно не перепріє, що воно шкодить грядкам, шкодить городині, але я його завжди прикопую і завжди все в мене на городі гарно було. Коли ми жили в будинку, я впевнена, що також гарно буде тут. Ось так. Тирса буде за зиму перепрівати. Так як я сюди прикопала багато кухонних залишків, це Коли вони перепрівають, це чистий азот. Тому я не хвилююсь, що тирса, коли почне перепрівати, буде забирати з ґрунту азот. І окрім того, в наступному році я буду поливати обов'язково всю свою розсаду настоєм зеленої трави, і це також буде азотне добриво, яке знівелює недостатність азоту, який витягне тирса при перепріванні. Але про тирсу також було окреме ціле велике відео. Заходьте, якщо вас цікавить ця тема, дивіться, може, вам щось буде корисним. І далі підемо разом з вами, спробуємо викопати картоплю, яку я саджала 6 липня після того, як прибрали горошок. Також було відео, що можна посадити після горошку і якихось ранніх овочів. І ось тут росте в мене картопля. Бадилля дуже гарне, бачите, яке високе, здорове, жодного не було колорадського жука. Трішечки є поїдене листя, але то слимаки. Хоча і розкладаю від них отруту, трішки вони все одно встигають листячко припортити. Дуже сухо, і хоча я картоплю поливаю, але копати важкувато. Так. І так, зараз ми з вами викопаємо три кущики. Ось так в строчку в мене йде три кущики. Так, ну дивимось, картопля розміром дуже гарна. Бачите, зараз подивимось, яка кількість її в одній луночці. А, в мене тут була посаджена і біла, і червона разом. Бачите, я клала по дві картоплини в луночку. О, яке довге бадилля. Так. Ну, білої менше, ніж червоної, це вже видно. Так. Подивимось, щоб не порізати її, бо якось вона так розклалася в луночці. Ну, а вже ж я хочу сказати, що врожай такий, як першої картоплі, не буде все одно, але дуже приємно ось так восени, в вересні, в жовтні викопати молоденьку картоплю зварити. Скажу вам чесно, я вже копала один раз, ми варили, дуже смачна, аж солодка картопля. Ну, тобто, я так думаю, що 3 кущики буде на таку гарну кастрюльку. Так, один, подивіться, скільки з одного. Зараз йдемо далі. Якби ще були дощечки, взагалі було б гарно. Тому що я хоча й поливаю, але все одно не польєш так, як польють дощечки. О, тут також червона.
Ну, і кількість, хочу вам сказати, непогана в одному кущику. І червона, і біла, ще й порізала білу одну. Так. Ну, зараз ще я один кущик викопаю, окрім цього, і покажу, скільки буде результат з трьох кущиків. Так, о, ще одну загубила. Ну і ось дивіться, з трьох кущиків яка кількість картоплі. Це в мене 5-літрове відерце, десь половина відерця, ну тобто на одну сім'ю з трьох чоловік, я думаю, на 2 рази поїсти точно буде. Ну і дуже приємно, що це восени. Ну ось видно, що червона більш врожайна, на другий врожай її гарно саджати. Як на другий врожай, я вважаю, що можна саджати картоплю. Це враховуючи, що дуже такі сухі в нас були і літні місяці, і осінній перший місяць також дуже сухий. А якби ще було багато дощів, я думаю, що вона була б ще краще. Ось і все, що хотіла вам показати сьогодні, розказати, чим я займаюсь в ці осінні дні. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Заходьте також в інстаграм, запрошую вас, підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте лайки. Буду дуже-дуже вам за це вдячна. Всім всього найкращого, головне – мирного неба над головою.